Леобург, стімпанк від Ірини Грабовської, виданий видавництвом KM Books. Що я можу сказати після того, як я прочитав першу частину, яка називається «Остання обитель бунтарства». До речі, книжка дуже класно оформлена, що мені подобається. А от із останнім обителем бунтарства, насправді, на мою думку, не все так просто. І так, це написано, що це роман у жанрі стімпанк, але я би сказав, що швидше за все це дистопія, янг-едалт дистопія із елементами стімпанку та детективу. З одного боку, таке поєднання, на мою думку, ніби класне, але з другого боку, от мені хотілося більше стімпанку, а тут його трошечки не вистачало. Я бачив, що він десь там далеко збоку є. Він ніби є, але ніби його немає. Тут більше авторка приділила увагу взаємовідносинам героїв, їхньому розвитку, їхньому становленню, їхньому світу. І, чесно кажучи, як на мене, перша частина останнього обитель бунтарства це нам виглядає як трошечки вступ у великий світ, який затягнувся. Ну а великий світ – це друга частина, яка називається «Остання війна імперії». В принципі, моя оцінка буде 6,5, навіть 6,8, майже 7 із 10. Але трошечки, чому? Трошечки замало стімпанку, трошечки забагато вступу, який затягнувся, і трошечки занадто багато пояснень про героїв. Я очікував, що тут трошечки менше буде, чесно кажучи, любовних ліній, а більше стімпанку. Ну, це таке моє суб'єктивне враження. З одного боку, це приємно, що авторка здивувала, тому що це не те, що я очікував, але з іншого, розчаровуватися також не дуже люблю. І от таке от у мене сумбурне враження. А з вами був Митр. Йдемо далі. Всім щасливо і пока.